Церков має. Празднование святых Акиндина і іже с ним. Що случилося у середині четвертого віка? У придворних у персидського царя Сапора були тайні християни. І от почалося гонення у імперії, як видиме, по цілому світу сатана через правителів воздвигав гонення на церкву. Почому? Бо майвигодніше сатані підняти правителя безбожного, а потім вселитися в його серце і організувати гонення і збієння християн. І коли цар возник гонення на християн, то йому донесли: так твої придворні християни. Ужасно був озлоблений цар, почав їх бити, і житіє сообщає, що ужасніші мучення претерпівали, но Господь милував їх. Наконець, во время мучений, коли мучителі збивали святих, то цар упав в обморок, видя такі мучення. Сам цар. Потім Господь милує їх, загашає огонь, спасає віруючих, і тисячі людей публічно, не бояся, заявили про свою християнську віру. А сам цар почав об'ясняти, що то не Христова віра, вони ворожки, гадалки, вони якісь там босоркуни, вони служителі сатани. І тоді святі помолилися Богу і одняли язик у царя. Цар став німий, а тот біс, котрий у ньому сидів, котрий правителів розкриває, розкручує на гонення, почав і його мучити, і цар почав як дурний скакати, рвати на собі плаття, рвати волосся, всякі візги, крики говорити. Но потім святі помилували царя, умолили Господа, Бог вернув язик царьові. Замість благодарності цар почав знову казати: так вони волхвованієм роблять такі чудеса. І коли той увидів, що і ближайші його, да й ще сім тисяч людей об'явили себе християнами, цар, продовжаючи бути учасником чудес, видів чудеса, силу християнської віри, вмісті з тим оставається Біснуватим приказав сім тисяч християн умертвити. Сім тисяч. Практично це було, мабуть, третина города. Але що стоїть біснуватим правителям? Вони не переживають за народ, за закон. Удивительно, що сьогодні в Євангелії Господь говорить із еліту тогдашньої іудейської землі. Горе вам, фарисеям, каже Господь, що ви такі формалісти, десятину даєте од м'яти і друту до овощей, но ви не радите, не переживаєте за суд справедливий і любов Божу. Да, десятину даєте, знаєте з чого, і украли, прихватили або дали взятку. Но ви забыли за Божий суд. Ви людей не милуєте, ви над людьми іздіваєтеся, ви неправильно і неправедно людей судите, показуючи, що відсутня у вас любов Божа. Да, каже Господь, надлежало давати десятину, бо так Божє установлення, кожному чоловікові на свій храм десятину віддавати, но і другого не лишити, то єсть справедливого суда. Ми слідкуємо за собою, щоб тут на землі бути діти Божі, уважні, ведучі себе благоприлічно, а в вічності віруємо, научені по-братськи жити, нині проповідує братство, єдинення, заклики до мира, до єдинення усієї нашої держави і жителів. Ми й тут туди настоящі діти Божі, християни, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.